Поворотні заморозки — це от прям біда для саду. Зараз цвітуть абрикоси, незабаром почне викидати цвіт вишня, слива і так далі. І що робити, як вберегти зав'язь, як вберегти квіточку, пагони, таке все інше. Розповім. Є якась певна кількість препаратів, які допоможуть нам в цьому. Є кендал. Кендал, ним можна зробити до морозу і потім знову після морозу. Це такий стимулятор і амінокислоти, в його складі є амінокислоти, і він якраз от допомагає пережити всякі кліматичні негаразди. В минулому році був приморозок, теж по зеленому прямо вже листю. Ми робили кендал двадцять грамів на десять літрів води, двадцять мілілітрів на десять літрів води. Брексіл Макромікс десять грамів на десять літрів води і мегафол. Це все давали в одне відро і робили обробку. Було досить таки гарно, дійсно не пообмерзало в нас ці листочки і витримали наші рослини. Ще є препарат тридцять В, моя любов. тридцять В — це мінеральне масло, така емульсія типу а-ля майонез, і він ну, сприяє жир. Жир завжди менш промерзає, ніж вода. Да? І за рахунок цієї жирної плівки якраз і зберігається цвіт, якась є плюс в температурах. Потім ще, якщо ви не хочете використовувати препарат тридцять В, бо це типу мінеральне масло, тридцять Д це рапсова олія, теж емульгована майонез, е, окей, е, дасть якийсь плюс. Е, потім цукор, розчин цукру, коли спасали сакури, теж треба було б зробити супер еко, і робили сакури десять грамів цукру, сто грамів цукру на десять літрів води. Працює по типу олігосахаридів, робить якусь там кристалічну решітку на воді і, опять же, та сама система, та сама схема, що солона вода не так замерзає, солодка вода не так замерзає, жир не так замерзає, тому може бути. Всім рекомендую, спробуйте. Тому що зараз, дивіться, морози передають десь близько сьомого. Сьоме – це по-старому благовіщення. Ніхто не відміняв народні прогнози. Я думаю, що благовіщення, яке благовіщення, така вербна, така паска. Якщо це все протягнеться на три тижні і буде ще парка поворотних заморозків, то може обмерзнути навіть яблуневий цвіт, який вже якби пізніше має цвісти, яблуня цвіте на дев'яте травня, але в стані навіть рожевого бутону буде їй не дуже хорошо. Тому рекомендую зараз, якщо є можливість, обробити кендал. Немає кендала тридцять В, нема тридцять В, хоча б цукром, ну цукор вже є в кожного. Я ж кажу, по принципу олігосахаридів він класний. І ще скажу два слова на рахунок цукру. Бджоли. Бджоли з більшим задоволенням, охотою і бажанням прилетять на ваші дерева, якщо вони будуть солоденькі.
Е, хтось каже, та там же ж потім буде купа мурашок. Ні, не буде там купи мурашок, тому що парка дощів змиє той цукор, він уйде в землю і ви навіть його не помітите. Е, Просто те, що ми не відчуваємо, бджоли відчувають. І от якраз саме цей цукор, вони його почують і до вас прилетять. Так що користуйтеся, всім здорових рослин.